Заруй, туре, буйний туре, буковинський туре, най твій голос зарокоче, як грому в обури, щоб розлягся він од Дону, даже до Дунаю, що ми січу заложили в Буковинськім краю. Не за Дніпром заложили, ні на Запорожу, а у граді чорних вуців руси на сторожу. Архистратиг Михаїло вождем нашим буде, а покрова руське слово, щирі наші груди. Була січ на Україні, чуди зруйнували і козацьку давню волю вбити загадали. Не об'єте руську волю, вороги прокляті, бо та січа України в кожній руській хаті, бо та січа України в кожній руській груди не здолають ні татари, ні ляхи, ні чуди, бо та січа України повік буде стати. Стережіть ю, руські діти, як рідную мати. Заруй, туре!